Ф...
Фо.
Форкі... Forcella. Forchella.
Forchetta.
Forchetta.
М, Молодець. Давай ще раз спочатку те, що.
А. Насо.
Ні-ні, то, що ми ieri.
А.
Давай.
Ieri, oggi, domani, dopodomani, lunedì, martedì, mercoledì, giovedì, sabato, dom- ой, venerdì, sabato, domenica.
Угу.
Тимуровці. Бойскаут. І ці ось. Вот и лето прошло. Ха-ха. Кофти понаряжали. Усі. Бачили, Ютуб знімають. Стісняється дядько. Це якийсь представитель власти розказує, що все буде у вас хорошо. Ну, трусить, в общем, як і всі везде. Ось, знаєте, в мерії. Ребята, в этом году мы вам сделаем столько всего ничего, що ви задовбетесь считати мої гроші, потрачені на курорт і отпуск моїх дітей і дачу на Майамі. Для цього мені понадобиться всього-навсього вкрасти сантиметр асфальта по бокам і сантиметр чи п'ять міліметрів по висоті. Все, і мені хватить на всю оставшуюся жизнь. Также ж у нас асфальт крадуть і дачі строять. Ой, ладно, идем дальше вопросики решать. До китайців, наверное.
<laughs> Хороший вопрос.
Да, це самый лучший, самый вкусный вопрос. Все, зранку пройшов гарний дощик, ну, відносно. І дивіться, що у нас тут робиться. З моря іде хороша погода, а слід за нею ще має бути на вечір опять дощ, так що фестиваль може перенестись на завтра. Ну, будемо бачити, як ми будемо все встигати робити і по погоді.
Я думаю, що десь там.
Я шукаю бухлішка. Бухлішка я знайшов, воно буде з краєчку. А рядышком буде гостра мексиканська пища. Все, я вже знаю, де я буду тусити. Мене тут можете знайти. Розкладаються. Українська, ну, може, ще не доїхали. Так, це ще не Польща, це Австрія, але вже, бачите, де дієта. А, а ось, йо-моє, як цвітні карандаші чи хломастери. Фестиваль фестивалем. Ось де наш, да, самый лучший фестиваль для душі.
А сало є сало, да? Раточки.
Раточки. Ну, вони ще, наверное, не виклались. Тут ще печінка, смачна. О, надо я тебе ще завезу за цими потрохами, покажу, де на халяву можна.
А, хорошо. Ну, беремо тільки сало.
Берем тільки сало. Все. А ну скажіть, куди нам лучше поїхати? Туди? Чи зараз я на кольці розвернусь, вам покажу, куди ми їдемо? А ми їдемо туди. Чорне все. Краса.
Саму гору де оту кажуть.
Да, да. Туча рождається. Ще не виляпало старо, а вже рождається нове. Красота.
Стасік, ти де?
Заховався.
Стасік. Вилазь.
Заховався. Отут тільки що сидів.
Комнатне це. Чуєш, прикольно в нього це, це медна, медна, да, посуда?
Да, це медна, да. І ось сюди, дивись, ті всі ложки, плошки.
Де? Ща, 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 потихоньку, бо потім люди мені кажуть, у них голова кру... О, це вообще ти що?
Да. Їх, звісно, треба натерти, а он кувшин.
Та, я би натер так, що до неузнаваемости.
А ось кувшин. Ну, це ти. Ну що, йдемо вигружатися.
Идем.
А оцю кофемолки.
Це жінка, да? Є?
Ні, це якраз любовниця.
А, це любовниця?
<laughs> Да.
А, ну нормально.
А оце жінка.
Оце, да, жінка?
Да.
Така молода ще.
Ну так вона молодою.
Жалко, коли молоді помирають. А саме головне, що ось, де це? Я тут тоді обратив внимание. Календар у нього висить.
Ну,
Бачите, який? Ростик і Крістіан.
да.
дві тисячі шістнадцятий рік.
Правильно. У нас время не идет вперед.
Дивіться, Крістіан. <laughs> Отакий був він, чувак.
А ось який.
Ах, ось ці вещи, від яких я балдю. Ви, наверное, тоже, да? І це ж мама, да, старий, ну, як мінімум вісімдесяті, да, сімдесяті.
Та, да, ні, шістдесят.
шістдесяті, да? Боже, оце мебель. Ви знаєте, що до неї я не буду відкривати, лазити по тумбочках, ну, до такої геть при... ну, приятно прикасатися, розумієте? Я розумію, що вона не підйомна, але ж ми ж її не соваємо туди-сюди, правильно? Супер. Вообще бомба. Отаке я люблю. А не ото сучасне зараз. А і ось це ще такий <laughs> прикол. Такий, типу, під ключик. Ні, ну, класно, красиво зроблено. Хоч і оці щеколди, знаєте, але якось воно йому наоборот угу, при, придає йому наоборот якоїсь такої.
Це ж під той, під той мій стульчик, що.
А що тобі кухня? А, оця кухня?
Мені кухня нравится, да.
Оця?
Мне нравится именно вот это светлое дерево.
Ну, це таке щось похоже, типу.
Шик- шикарный стол, такий, знаешь, стол вообще конкретный, да.
Ну, стол, да, стол добротний такий. На столі можна гопака танцювати.
І стуль, і стулья ж такі самі хороші.
Тумбочки. Угу. Да, да. Ні, ну таке щось похоже і у нас є. Ну, типу, було колись.
Ну,
Схоже, тільки у нас. А, бачиш, тут даже. Ні, ну тут стекла просто. А у нас тут такими, помните, полосочками. У всіх, мабуть, таке було десь в селі. От. Ну, а, тут так все по-простому, але. Ну, але воно настояще дерево, воно все ще.
а ось, да.
Я ж кажу, не то, що це сучасне. І це ж теж витяжка, да?
Да, це витяжка.
М. Бачу, газплитою пользуюся, прям не виключаю її.
Счетчик газовий виключений.
<laughs> Да.
Да.
Алена, ти ж цей, як ти там в детстве казала, папа, смотри, какая я уже худая. <laughs>
Заїжджай в гості.
Заїжджай сьогодні в гості на борщ з варениками. Папа прийшов з роботи, Альона каже: "Папа, я їсти хочу". А вона така була, знаєш, як хомяк, кругла все время, косолапа. Каже: "Я їсти хочу". Вона каже: "Доця, ти зараз, каже, трошки побігай, похудай, я полежу, каже, після роботи, потім я тебе покормлю". Приходить, живіт втягує, каже: "Папа, смотри, какая я уже худая". <laughs> Е, Худая, приїжджай на вареники з м'ясом, з картошкою і борщ.
Фестиваль української кухні начався.
Да, дома. Об'ясняємо чого. Скинеш мені потім це відео теж.
Скину. Кажи.
Е, в общем, ну, італійці. То фестиваль не європейських блюд, а просто сінька чмо. Там, в общем, буде пиво з усіх регіонів і до пива все. І, як правило, все нам об'яснили, що кожен рік цей фестиваль потім в усіх газетах, в усіх сводках, там хто кого забив, хто кого прибив і все таке. В общем, бо- борщ і вареники там не продають. Так що буде борщ і вареники у нас.
Отбой.
Отбой. Ні, а може, завтра з'їздимо, але не сьогодні. Погода погана, р- діл багато. Я варю борщ, Юля вареники.
Душа поета.
Любители борща вже приступили.
Ну, потому що вареників поки дождешся від вас, то з голоду подохнеш. Так що я вирішила наче.
Не, я потерплю, я ще. Так доставайте ще цей.
Ні-ні.
Я...
Кого?
Ну, бурячок.
Та то потом.
А. Я думаю, що нічого ми не потеряли, що сьогодні на той фестиваль не поїхали. Дивіться, що робиться. <laughs> Тут сонце все світить, а тут уже дощ стіною йде. Ні, ну і в нас все йде, ну тут хоч тако, а там Альониного дома навіть не видно. Ні, Альонин видно. А. Ну, в общем. Якраз там же ж і вся ця богадельня знаходиться. Так що так от. Сейчас, ну, Саня сказал, борщ идеальный. Ну, я ж по-другому не варю. Единственное, что без квасоли, конечно, ну ничего.
О, нормального розмірчика.
А, лапті, бачили які?
Угу. Да.
Со шкварочками. Ну, в общем, що тут вам розказувати? Ви самі все прекрасно.
Короче, решили ми на фестиваль не йти.
Да.
Ми, наверное, самі зараз.
У нас українське ха... паті у мами на хаті. О.
У нас кращий фестиваль. Я доварю хоч ці.
Ну, в общем, що я буду тут казати? Ви самі все бачите, да?
Не треба нічого казати, Слава.
Да. Всім смачного. Е, Нам, нам е, мені е, писали вже, що ти можеш якось рецепти по очереді показувати, там сало отдельно, аджику отдельно.
Смотри, я теж з вас примір беру.
Ну я так зразу вам все. А ви вже на вибір собі там готовте. Все, пока, бо слина в роті катиться.